Окрім подій, описаних у першій серії, тиждень вийшов такий, що якби його екранізували, то глядачі в кінці стояли б у черзі за валер'янкою. Фронт знову водило то в одну сторону, то в іншу. Дипломати вправлялися в багатозначних фразах, Європа робила строге обличчя вчительки математики, іронічно, важко, смішно й абсурдно одночасно. Причому, що цікаво, ті, хто хотів поржати, давно звалили. Тиждень на фронті знову нагадував не лінію, а кардіограму пенсіонера-паркурщика. То зашкалює, то провисає. Під Покровськом не вщухають атаки, знову спроби ворога зайти в туманчик, використовуючи погодні ефекти на максимум, наче вони нарешті знайшли у своїх підручниках військових дій сторінку «Кусочок Хітмана», підкрадись під видом опадів. Але, на щастя, ЗСУ, здається, давно звикли до ворога, який вважає себе хитроопією всіх, і зустрічають їх так, що туман потім червоніє від сорому. Покровськ не оточений, це важливо, але Росія продовжує довбити туди, ніби хоче перевірити межу міцності української волі або впертися в кінцевість своїх алкополчан. Періодично у них з'являються якісь просування, особливо в районі невеликих населених пунктів, які одразу перетворюються на м'ясорубку. В повітрі висить щось типу роздратованого вигуку «Да сколько можна?! Але фронт – це не місце для риторики. Фронт відповідає справами, а не словами, якщо у нього є потрібні інструменти. Держава дуже старається таких інструментів фронт позбавити. Про це пізніше. А ми з вами стараємось усіляко їх цими інструментами забезпечити. Про це прямо зараз. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтуберам з України. Справи наші волонтерські я докладним списком описав у першій серії, повторюватися не буду. Клянчинг донатів продовжую. Допомагайте хлопцям, вони без нас не впораються. Зеленський не допоможе, йому пора готувати викуп чи той заставу за Єрмака.
Ми, бійці дев'яносто третьої бригади підрозділу «Алькатрас», дякуємо діду та його побратимам, хунтабайрам нудного пенсу, Мерчику за партію дронів. Слава Україні! Героям слава!
Але продовжую фоном показувати фото і відеозвіт і ваші коментарі з-під донатів. Під Куп'янськом ситуація ніби трохи полегшилась. Це означає, що противник перестав давити бульдозером і перейшов у режим «дивимося, що буде». Місцями його відсунули, місцями стабілізували, упакували ретельно в чорний пластик. Звучить не як перемога, але в умовах війни будь-яка передишка вже подарунок. А от у Запорізькій області навпаки не подарунок. На Олександрівському та Гуляйпільському напрямках ЗСУ були змушені відійти з деяких позицій. Нічого катастрофічного, але й нічим приємним це назвати неможливо. Війна давно перестала бути лінійною. Якщо десь на пару кілометрів просунулась, це не означає, що через сто кілометрів фронт стоїть намертво. Це величезний живий організм, який смикається, опирається, опирається ще більше, стискається і знову б'є. Ми бачимо головну тенденцію тижня. Ворог намагається давити масою, ЗСУ виносити мозок ворогу технічністю, точністю і неочікуваністю. І якщо у ворога є масована артилерія і безліч тушок, у України з'явився новий слоган – «Стіна дронів».
Якщо коротко, Україна збирається розгорнути систему, яка звучить як щось між фантастикою та інженерією двадцять другого століття. Автономні дрони-перехоплювачі без джі пі ес на штучному інтелекті, керовані однією людиною. Це не тактика, це концепція. Дрони будуть утворювати, як кажуть розробники, стіну, яка може перекривати ділянки кордону або лінії фронту, ніби це не небо, а воздухоочисник. Ворог запускає свої шахеди, а українські машини зустрічають їх як мисливські собаки, але тільки літаючі, безжальні і без права голосу. Технічно це революція, політично теж. Кожен такий проєкт – це заява. Ми не просто тримаємося, ми вигадуємо, поки ви намагаєтесь нас знищити. Поки у ворога стратегія «запускай тисячу, долетить сотня», у нас стратегія «запускай десять, перехватять сотню». І від цього у росіянських командирів починають тремтіти пальчики. Я не стану зараз ставити питання, скільки вони на цьому вкрадуть. Хай Берлінська на нього відповість, а то потім знову в шоці буде. Я, користуючись нагодою, передаю привіт Новоросійську. Україна знову навідалася до Чорноморського флоту. Цього разу Нептуни прилетіли в Новоросійськ не просто в порт, а в місце базування кораблів. Не просто місце базування, а ще й у нафтоналивний клапан, який без упину відригує росіянську нафту всім, хто бажає придбати цей коктейль зі сліз горя і бабліща. Експерти сперечались до хрипу, оцінюючи значущість термінала Шесхаріс з іншими. Нам важливо знати головне. Там попрацювали наші, попрацювали добряче. Порт стояв, вірніше, лежав. Нічого нікому не відвантажувалось, нічого нікому не наливалось. Нафта матушка пішла по матушці, а якщо точніше, то ніхто нікуди більше не йде. Там ще кілька здоровенних бочок закопано, вони тепер беззахисні, тож чекаємо продовження банкету. Гойда має бути повною. Чому беззахисні? Тому що за підтвердженими даними дронами Це Се О А Ес Бе У знищені чотири пускові Зе Ер Ка Ес чотириста, ціла батарея. Радар раннього виявлення та радар цілевказання, а всього в зоні ураження могло бути до дванадцяти пускових. Навіть якщо частина з них обманки, у зоні ураження від удару і від детонації сховища ракет перебував мінімум дивізіон Ес чотириста і певна кількість панцирів. Що це означає? Збиток. По-перше, потенційний одноразовий збиток співставний з крейсером «Москва» і операцією «Павутина». По-друге, за високою ймовірністю це найбільші одноразові втрати засобів Пе Пе О, особливо Ес чотириста. Але знову у московицьких зведеннях з'являється ця фраза, що набила оскомину росіянським новостійщикам «Имеются поражения». Вони там, мабуть, уже у п'ятдесятий раз складають путівник, як пережити візит українських ракет і не втратити лице. Але, судячи з того, як часто Соул стукається до них у гості, скоро доведеться видавати п'ятдесят перше видання. Удари по логістиці, вдалий переріз дороги між Селидовим і Покровськом – це все частина того ж великого рівняння. Чим менше ворог може перевозити, тим менше він може наступати. І це видно. Видно ж.
Давайте продовжимо ще щодо скріжалів усієї цієї околоквартально-кумівської мішпухи, якої, як запевняв Владимир Санич, ідучи на вибори, не буде й близько. Я тут дізнався, що, виявляється, у цієї милої дрімтіми була своя служба безпеки з доступами до самих-самих. Але все одно продовжувала нібито шифруватися і тягти, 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 навіть знаючи, що їх пишуть, ведуть і документують. Цікаво. Звідки така безберегова нахабність? Напевно, були підстави. А хто ж у нас міг дати такі гарантії? Та що ви? Адже Володимир Санич у нас поза підозрами, як дружина Цезаря Борисовича і навіть святіший за Папу Римського. Так, це заявив сам Цезар Борисович. Сказаному вірити? Ага. Найсмішніше з почутого те, що Зеленський особисто очолив хрестовий похід проти корупції і санкціонував дії НАБУ. Про це верещать як позитивні, так і марафонні балаболки. Класичне «не можеш побороти – очоль». Побороти було страшно. Коробки, знаєте, які страшні? У, шарудять. Власники домашніх тварин у курсі. От він і вирішив очолити хрестовий похід проти корупції. Обожнюю цю частину спектаклю «Бджоли проти меду», який політикум розігрує щоразу для недалекого лохтората, де перед традиційно трагічним фіналом, коли політика відлучають від владного штурвала і бюджетного корита, лунає пісенька Вінни-Пуха. «Я хмарка, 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 я зовсім не ведмідь». Конечно, не крали, не вони, вони ні при чому. І заставу навіть внесемо. Нічого, що з рахунків класичних рогів і копит. А яка різниця, як сказав один дипломований юрист-турист? І навіть санкції призначимо. Щоправда, не на українського громадянина Міндича, а на ізраїльського. Так, і на три роки. Це вам не безстрокові, як на Порошенка, а то ще раптом нікому не потрібний, нецікавий, збитий льотчик із гігантським антирейтингом піде на вибори. Уже який рік ганяються за Порохом, щоб сказати йому, наскільки він збитий. Три роки. Три роки. І от раптом згадалося, що наші партнери в лапках теж очікують від України, що вона воюватиме ті самі три роки. Як думаєте, совпадіння? Що в усьому цьому особисто напружує? Це вибірковість. Хто вирішує, який фрагмент із якими фігурантами оприлюднувати в якій черговості? Адже це чистої води маніпуляція нами, нашими емоціями. Можна когось залишити на саму закуску, коли пересічна публіка вже втратила інтерес, і таким чином вивести з-під удару конкретного чоловічка, як любить казати наша елітка. А можна видати серед перших, щоб народний гнів сповна відігрався на імені та прізвищі невдахи. Хто це визначає, з якими намірами? Очевидно, що зрештою тривають торги із Зеленським щодо умов виходу з влади. І хто зможе піти, і скільки йому дозволять винести, і ні, решти нам не залишать, на жаль. Ми тут лише статисти, яким відведено роль безлико плескати або осудливо гудіти за кулісами студії. І тут у мене дуже погані підозри. А що може у відповідь наш недопрезидент півсьомої зробити?
Його активно прибирають. Які в нього важелі, щоб лишатися в повній безпеці? І не треба про страшні загрози, якщо у Служби безпеки квартально-кумівської міжпухи, яку, певно, варто перейменувати на Міністерство дичі, коротко Міндич, бо те, чим вони займалися, це реально люта дич у воюючій країні, був доступ до камер безпечного міста, тобто до всіх вуличних камер, включно з урядовим кварталом разом з Банковою. Якщо прихвостні випускника Академії Еф Ес Бе Деркача входили до складу цього почесного міністерства, то можна припустити, що і в Москві те, що відбувається в урядовому і навколо квартальному районі, було доступним майже в режимі онлайн. Про яку небезпеку може йтися? Хіба що від Арестовича, який ховався за фіранкою, ніжно погладжував гранатомет і хрумтів сухою мівіною. Ще зараз активно-позитивно просувається теза «Ну і що, що крадуть? А от дивіться, ми ж б'ємо по Новоросійську. Це все придумали вороги, щоб завадити нам бити, бо не буде Зеленського, не будемо бити». З якого, перепрошую, переляку? У мене від такої казуїстики одразу починає боліти зуб. А якби не крали, може, ракети полетіли б на півроку рік раніше? І на українських кладовищах було б на тисячі кілька менше свіжих вінків, а Україна була б на пару сотень квадратних кілометрів більшою. Так, не можна народити дитину дев'ятьма жінками за місяць, як і не можна зробити нормальну ракету за два тижні, але чорт забирай. Невже не було з часу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вже були готові протестовані в різній мірі робочі прототипи не одного й не двох власних ракетних комплексів? Нехай крадуть, зате... Так, зате крали, зате програми власного ракетобудування пішли під ніж, зате дороги було за що будувати, якими потім з вітерцем помчала орда загарбників. І що найдивовижніше, а не можна робити і те, що треба, і не красти, і не хвалитися тим, чого нема. Гаразд, про мільярд дерев і бабусь у смартфонах потім. Але де три тисячі ракет? Рік тому обіцяні. Де десятки мільйонів обіцяних дронів від держави? Від волонтерів скільки здогадуємося, приблизно стільки ж, скільки і корчів з ребами, тобто приблизно все, що на фронті. Поки одні хваляться дронами-перехоплювачами, нам доводиться збивати герані й гербери будинками-перехоплювачами та квартирами-перехоплювачами. Воєнна омбудсменка днями потішила палкою промовою, мовляв, ти лайно розпосліднє у штанах, якщо ще не обрав підрозділ, де служитимеш, і не з'явився у Те Це Ка. Далі вона рекомендаційно-командним тоном радить завершити всі свої цивільні справи, інакше ти правопорушник і безвідповідальний громадянин, якому байдуже на своїх рідних. Це як, перепрошую, виходить? Звільнився з роботи, написав заповіт і сиди чекай повістку? У нас, схоже, донатять тільки бабусі, якщо слухати офіційних говорунів, і податки платять тільки жінки.
Слухаєш зараз ролики з донатами від військових, ти зараз дізнаєшся, чим можеш допомогти, і одразу ж автослюсарки, дрони, корчі традиційно. І хто в такому разі має допомагати? Безробітний із заповітом. У нас чомусь прийнято говорити про військових, про волонтерів, герої, молодці, збори, треба підтримати. От тільки що вони без тих тихих і скромних мільйонів, які донатять, забезпечують можливість комусь звітувати, а комусь просто жити своє найкраще життя, трохи поторгувавши своїм обличчям для фонду. І донатить не лише бабуся, яка відриває від своєї злиденної пенсії чергові п'ятдесят гривень, яку їй від щедрот неміряних своїх відвалила держава, добре, якщо у три тисячі двісті гривень, кляті вісімдесят баксів, чайові офіціанту в ресторані від офісних більше. Після того, як забезпечила всі міндичі і всі їхні династії в Кончі-Заспі. Ризикну припустити, що основну суму донатів дають працюючі люди. І ще ризикну припустити, працюючі в тіні. І не лише жінки. І тут знову хочеться поговорити про нашу в лапках державу. Наскільки яка вона наша? Т Ц К зі своїми тарифами – це ж держава? Даня Гетьманцев, який у Ніцці на Лазурному березі придбав квартирку на сто сорок квадратів, розповідає, як нас треба глибше і частіше щипати на податки. Він теж держава. А мусо, перепрошую, копи, які вигадують будь-які приводи, аби дістати у водія документи, окрім законних, вони теж держава ж. Митниця, яка очолює контрабанду, бо на Закарпатті вже будівельників завозити почали з Бангладешу та Пакистану, своїх не вистачає для будівництва митних палаців. Міндичі з Галущенком і Чернишовим – це теж держава? До речі, здається, я знаю, чому саме пакистанців і бангладешців завозитимуть в Україну дрібнооптовими партіями по два-три мільйони людей. Бо в Україні вибудовано звично їм кастове суспільство. Загинаємо пальці. Депутати, прокурори, слідчі, судді, не кажучи вже про президента і його друзів Оушена з Банкової. Тепер от Рада готує закон, що забороняє журналістські розслідування щодо топ-чиновників і політиків. Що це, як не касти? Тому сюди ні нащадків бурів із Південної Африки, ні коптів із Єгипту чи Сирії, які теж християни, до речі, завозити сенсу нема. Не приживуться в наших умовах. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля й ролика і фронту у ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок у перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!